Свіжі вибухи та паніку у російських загарбників на тимчасово окупованих територіях замовляли? А ми вже підготували для вас порцію гарячих новин. Тут і зараз говоримо про бабахи у Маріуполі, дроновий наліт у Горлівці та гамір у Севастополі. А ще розповім про пожежу на військовому заводі у Москві. Та спершу підпишіться на канал Сейчас, поставте нашій команді лайк за старання і мерщій до цікавого. Неспокійно сьогодні було у Маріуполі на Донеччині. Близько тринадцятої години шістнадцятого квітня радник міського голови Петро Андрющенко написав у Телеграм коротке, однак чітке повідомлення. Маріуполь, крапка, гучно, крапка. Що саме це було, не уточнили. Однак, разом з тим, представники спротиву фіксують переміщення ворожих військ. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про прибуття нових російських військовослужбовців. Їхня мілітарна техніка щодуху курсує просто вулицями міста. Крім того, противникам руського міра у регіоні став відомий ще один цікавий випадок. Напередодні тринадцятого квітня від отруєння загинуло три окупанти. Вони розташовувалися біля одного з колишніх промислових об'єктів, а причини отруєння противника ще невідомі і вони встановлюються. Як думаєте ви, що це могло бути? Пишіть в коментарях. Я ж додам, що немає відпочинку Росармії не тільки в самому Маріуполі. Минулого дня вночі над Гранітним за шістдесят кілометрів від міста росіяни щось збивали. Але так же вони старалися, що в місцевому П Т У винесло абсолютно всі вікна та двері. Про це повідомляють члени руху спротиву. Така от ця старанна ворожа П П О. Ну, а поки там гупало, частина містян вийшла бунтувати. Пік страйків припав на неділю. Вийшли на вулиці мешканці лівобережжя, другої ділянки того, що зараз активно демонтують. Вимагали для себе гауляйтера Маріуполя, проте дарма. У підсумку записали чергову чолобітну царю і пішли з надією. Таку от риску підбив пан Андрющенко. Тим часом у курортному населеному пункті Мелекіно поблизу Маріуполя підтоплення. Голова адміністрації вже заспокоїв, мовляв, комунальні служби оперативно зупинили воду, що прибуває, і не допустили затоплення житлових будинків. А в населених пунктах Білосарайської коси, де вітер обірвав дроти, вже йде ремонт. Дивно, але, здається, всюди, куди сунуть росіяни, починає бушувати стихія. А ми переміщаємося вище по карті, не виходячи із Донеччини. Горлівку знову атакували дрони «Камікадзе». Щось тривожне тим часом трапилося і в Макіївці. Повідомляють про термінову евакуацію у школі номер сто вісім.
Згодом у тамтешніх пабліках з'ясували, з чого, ймовірно, зчинилася вся ця заворуха. Повідомляють, що у парку на Гвардійці невідомий вистрілив залізною кулькою з дитячого пістолета в око дівчинці. Стан малої наразі невідомий. А в самому непідконтрольному нам Донецьку теж гучно, але, щоправда, без прильотів. Повідомляють, що у Пролетарському районі проходить утилізація Б К на полігоні. Фото стовпів темного диму долучають очевидці. Ну і традиційно там проблема з електропостачанням. У так званій Д Н Р, самопроголошеній невизнаній республіці, знеструмлено двісті сорок шість трансформаторних підстанцій. Без світла залишаються двадцять дві тисячі п'ятсот сорок вісім побутових абонентів. За інформацією так званого Мінвугілля регіону, вночі збої в енергопостачанні були зафіксовані у Горлівці, Єнакієвому, Макіївці та Маріуполі. До того ж, на додачу, як назло, там оголосили штормове попередження. Завтра очікують пориви вітру до вісімнадцяти метрів за секунду. Всі стихії проти окупантів. Що ж тут скажеш? Ну а тепер про анексований Крим. Гучно, зокрема в Севастополі. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Хоча на всі ці завищені децибели тамтешні гауляйтери не зважають. Пропутінський посіпака на півострові Развожаєв пише про те, що флот Російської Федерації нібито проводить тренування розрахунків П П Д О зі стрільбою з різних видів зброї орієнтовно до двадцятої нуль нуль у районі Північного та Південного молів. Невже знову агресори до чогось готуються? Там же вони продовжують зведення захисних споруд. За оцінками Центру журналістських розслідувань, Росія продовжує збільшувати кількість інженерно-фортифікаційних будов. Нові споруди довжиною понад сто кілометрів зводилися протягом лютого-березня цього року. Лінії берегової оборони починаються від селища Миколаївка Сімферопольського району та проходять узбережжям Чорного моря до міста Яникапу. Воно ж Красноперекопськ, неподалік адмінкордону А Р Крим та Херсонської області. З приводу такої інтенсивної підготовки ворога пропоную послухати коментар військового експерта Романа Світана спеціально для каналу «Сейчас». Спойлер, якщо до України буде доставлена західна підтримка, росіянам ці піщані замки не допоможуть.
Если будут в достаточном количестве авиация, хотя бы бригада, э, и достаточное количество, допустим, тех же атакамсов с дальностью даже сто миль, даже те, которые были в прошлом году, ракеты эм тридцать девять, м, то мы однозначно э, будем двигаться в сторону Крыма, причем уже с правого на левый берег.
До слова, в Україні з'являться ракети дальністю у тисячу кілометрів. Ще в грудні дві тисячі двадцять третього року Міноборони анонсувала загадкову модифікацію довгого «Нептуна». Тому очікуємо на апдейт.
Шанси вийти вперед по власному виробництву озброєння в Україні зростають все більше. У Москві сталася пожежа на військовому заводі «Авангард». Про це повідомляють російські ЗМІ ввечері вівторка. Вогонь площею п'ятдесят квадратних метрів охопив цех номер дванадцять. На заводі цьому випускають ракети для систем протиповітряної оборони ворога. Це один із основних постачальників ракет до комплексів С триста і С чотириста, які випускають по Україні, в тому числі російські окупанти. Наразі горіння не загашене, тому побажаємо у коментарях, нехай стихія зробить свою справу. Тому чекаю вас під відео та дякую за увагу. Не забувайте лайкати наші випуски і підпишіться на канал, аби не пропускати важливого. Далі продовжимо вибухами на російському прикордонні, до яких долучилися нетипові спецефекти. Про що йдеться? Про це у випуску за мить. Знову вибухи на російському прикордонні, до яких долучилися нетипові спецефекти. У Курській області побачили дивну кулю, замасковану під зонт. А в Москві нібито затримали агента Ес Бе У. Невже Еф Ес Бе вдалося провернути спецоперацію? Та які її наслідки? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і будемо починати. Ну і стартуємо традиційно з Білгородщини. Там не стихають звуки бабахів ні на добу. Саме тому влада додає бетонні конструкції, які вони називають укриттями, навіть у громадських просторах – парках, скверах, на пляжі та набережній. Але від тривог ніхто не застрахований. Цього разу неспокійна видалась ніч у селі Вергилівка Білгородського району. Як написав у телеграму вівторок шістнадцятого квітня губернатор В'ячеслав Гладков, з Б П Л А був скинутий один вибуховий пристрій. Обійшлося без наслідків, а після повітряної атаки Зе Ес У, як пише Чинуша, додаткові руйнування виявлено ще й у Дубівському сільському поселенні. Там пошкоджено дві приватні житлові домоволодіння, три багатоквартирні будинки та дві надвірні споруди. Нібито наша армія, на яку росіяни вішають всі гріхи, вдарила ще й по Грайворонському міському округу. Там постраждало село Глотове. Атакували його за допомогою невідомого безпілотного літального апарата. Постраждалих нібито знову ж таки немає. Одначе внаслідок скидання вибухового пристрою спалахнула будівля ФАПу. На додачу до цього на околиці села Козинка було випущено шість мінометних снарядів, а на околиці села Порос із Б П Л А скинуто три вибухові пристрої. Ніхто не постраждав, руйнувань немає. У Красноружському районі в селі Графовка з Б П Л А скинуто вибуховий пристрій на інфраструктурний об'єкт зв'язку. У Шебекінському міському окрузі по МАВП Шебекіно випущено ще два мінометні снаряди.
І знову ж таки у дописі чинуші Гладкова йдеться про те, що обійшлося без наслідків. Але попри такі обширні локації обстрілів, російське Міноборони рапортує про абсолютне збиття. У Шойгу хваляться, мовляв, станом на дев'яту тридцять ранку черговими засобами П П О три українські безпілотні літальні апарати знищено на територію Білгородської області. Більше того, вороже відомство продемонструвало ще й гарну картинку. На цих от кадрах, як стверджується, розрахунки ер ес зе ве «Ураган» знищують позиції зе ес у у прикордонному з Білгородською областю районі на території України. Але і відповідь на ці фільмування не забарилася. У ще одній прикордонній області ер еф знищено російську ер ел ес, яка контролювала небо на сімсот кілометрів вглиб України. На Брянщині ес бе у мінуснула комплекс «Небо-У», що допомагав російським окупантам виявляти наші засоби ураження та підтримував бомбардувальники, які атакували кабами прикордоння. У довісок ставленик Путіна по області Олександр Богомаз повідомив про обстріл із ер ес зе ве касетними снарядами населеного пункту Суземки. За попередньою інформацією, внаслідок терористичної атаки легке поранення отримала мирна мешканка. Частково пошкоджено кілька житлових домоволодінь, господарські будівлі та легковий автомобіль. На додачу до цієї гори бавовни доєдналася ще й територія Липецької області ер еф. Там запроваджується режим повітряної небезпеки. Поблизу кордонів регіону помічені бе пе ел а. Про це повідомив їхній губернатор. Тим часом у Курській області щось незвичне. Теракт із повітряною кулею. Далі буду цитувати знову Міноборони ер еф. Отже, близько восьмої п'ятнадцять за московським часом припинено спробу київського режиму вчинити терористичну атаку із застосуванням малорозмірної повітряної кулі по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О українську ем ве ша знищено. Ще у березні противник звітував, що такий от незвичний шар-терорист вони збили вперше. Ну а тим часом бурхливу діяльність імітують і в російській еф ес бе. ЗМІ пишуть про те, що сьогодні у Москві силовики затримали агента Служби безпеки України, який нібито підірвав машину колаборанта Прозорова. За даними російської служби, затриманий після початку повномасштабного вторгнення виїхав до України, де у жовтні дві тисячі двадцять третього року був завербований співробітником ес бе у. Ці дали завдання підірвати ще одного колишнього співробітника служби Прозорова, який свого часу переметнувся на бік Росії. Спроба замаху сталася, нагадаю, дванадцятого квітня. Зрадник України вижив. Давайте згадаємо, що тоді коїлося на місці пригоди.
Машину Прозорова український агент нібито підірвав дистанційно за завданням куратора. Сам куратор буцімто діяв за прямою вказівкою голови відомства Василя Малюка. Такою є легенда російських пропагандистів, яку вони нині активно поширюють. Ну і ще одна байка про пана Малюка. Спочатку росіяни його заочно заарештували, а тепер самі ж намагаються заочно випустити з-під арешту. Ес бе у вже відреагувала на подібні фейки. Служба безпеки України закликає ЗМІ приймати будь-які заяви російської влади та судів ер еф з приводу заочного арешту голови ес бе у Василя Малюка та нібито оскарження від його імені вироку в одному з московських судів виключно як прояв ворожих ІПСО, наголосили у прес-службі. Там також додають, що ані ес бе у, ані особисто пан Малюк не зверталися до жодних адвокатів для оскарження цих фейкових рішень російських судів. Ну а що думаєте ви? Навіщо ворогу запускати подібні нісенітниці та на кого вони взагалі можуть подіяти? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях. Ми будемо дуже чекати на ваші припущення. Обов'язково підпишіться на канал Сейчас, поставте свою вподобайку.